Метрів. От. <laughs> Чуть-чуть ліво, вліво чуть-чуть. Ліво! <laughs> Вліво. Друзі, всім привіт! Їдемо випробовувати одну класну штуку. Якщо то вам не буде цікавим, попрошу вас поділитись тим відео з військовими. Я думаю, їм це має бути цікаво, тому що це про світло для пересування вночі на позиціях і щоб бути незамітним. Незамітним для ворога. Зараз більш детально покажемо і розкажемо, як це все працює. Коротше, отак от ми тут зупинились. Тут ліс, дорога, і я думаю, для нашого експерименту того всього буде достатньо. Також ми трошки і проїдемося. Так, значить, виглядає, от стоїть у нас машина от за 20 метрів, і якщо я вимкну фонарик, ви бачите зараз на екрані трішечки такого фіолетового типу світла. Але це видно тільки через камеру смартфона, тобто через любу камеру ось так видно. Зараз я дивлюсь неозброєним оком просто в ту сторону, де стоїть наша машина. Там просто темно, там нічого не видно, там нічого немає, абсолютно нічого. Отак от. Йдемо до машини. Тут треба собі підсвічувати трохи. Ну, такий ефект дає інфрачервоне світло. От, якщо ми підійшли вже дуже близько, зблизька, якщо дивитись неозброєним оком, під певним кутом, то теж видно чуть-чуть червоне.
З 2 метрів.
Ну да, десь з 2 метрів, метра, ну от практично вперся ногою в бампер. Отак це виглядає. Добре, їдемо далі. Зараз, точніше, ми не їдемо, ми тут залишаємося, але я вам покажу, як це все ще буде виглядати через ось таку камеру нічного бачення, яка підключається кабелем до смартфона чи планшета. Я б рекомендував використовувати саме планшет, тому що в нього більший екран, на камері є кліпса. Також можна, в мене з собою нема, можна брати VR-окуляри, камеру кріпити на VR-окуляри.
В окуляри вставляємо телефон і маємо такий собі прилад нічного бачення. Ну, відповідно, теж подібне світло зробити можна, будь то навіть ось такий ліхтарик переробити, і получимо саме такий ефект світла. Неозброєним оком ніхто його не замітить, а вже якщо є прилад нічного бачення, тоді його добре дуже видно. Коротше, добре, давайте дивимося через що в нас виходить через камеру. Тепер ми бачимо відео з камери нічного бачення. Я стою від автомобіля метрів 5, може чуть більше. І також зараз картинка з екшн камери. Тобто можна порівняти, що ми бачимо. Так? Давай, Володя, підійдемо до машини. Ну, тобто я от йду камерою. От я вже бачу машину. Якщо взяти, забрати з перед очей телефон, я не бачу нічого. Але на камеру я вже бачу автомобіль. Ну і саме головне, тепер розвертаємося і покажемо по сторонах відійти, як освітлюється дорога. От так освітлюється у нас дорога, де ми стояли. І ви бачите зараз картинку з екшн камери. Це ніякі не спецефекти, це саме так і є. Це саме те, що от моя тінь. Володя, можеш йти туди і, ну, просто йди там, відійди пару метрів.
Блядь, не бачу, де йти.
От. <laughs> Чуть-чуть вліво, вліво чуть-чуть. Вліво. <laughs> Вліво. О, тепер обернись і знімай мене. От. Бач, а дивись, а я на тебе йду з камерою просто без ніяких проблем. От. Просто що ще треба навчитись, щоб я тобі зараз не заїхав в носа просто тою камерою. <laughs> Ну, відповідно, тут ще треба підкрутити якісь настройки для того, щоб, бачиш, я тебе обійшов. Не врізався в тебе. Підкрутити настройки, може з контрастністю, може, ну, самим додатком побавитись. І коротше, якось так от. Коротше, зараз ми попробуємо десь якось, не знаю, закріпити телефон або в руці будемо тримати, і також камеру. Ну, відповідно, то треба продумати.
І телефони десь вже кріпити. От. І попробуємо проїхати ми. Он там є поворот, я не знаю, чи камера зараз так добиває. От проїхатись в той поворот абсолютно без світла, тільки на нічному баченні. Як воно вийде, дивіться далі. Значить, що в нас вийшло? Я телефон тримаю так в руці. Ми бачимо дорогу на смартфоні. Я телефон обернув до водія. Ну от, покажу, що там у нас абсолютна темнота. У мене тільки світиться. Опа, зараз секунду, світиться світодіод від екшн камери. Так.
Пробуємо їхати.
Давай, пробуємо їхати. Дивись на телефон. Ну, я отак знімаю камеру і телефон, чисто для того, щоб було зрозуміло. Але картинку ви зараз будете бачити, як ми справді їхали, тому що з камери нічного бачення пишеться в пам'ять телефона. Ти зупинився?
Оу. Куди я?
Все добре?
Добре, добре, добре.
Ну, під кожного треба підлаштувати сам додаток. Бачиш дорогу?
Бачу.
О, так краще. Так краще.
Я теж на дорогу.
Добре, стоп. А ну давай посвіти фарами.
Ага, туди вон між дерева.
От. Ну, по крайній мірі, в дерево не врізався, да? А ну давай пробуй, об'їдемо дерево якесь. Оп, вважай, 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 щоб то не було. Посвіти фарами, бо я щось боюся. Посвіти фарами, де дерево з правої сторони. А, нормально. <laughs> Коротше, то треба трошки потренуватися. Просто я так думаю, що незвично просто їхати і дивитись десь не на дорогу, а на якийсь телефон. Ну, коротше, якось так. Я думаю, ви зрозуміли, але... О! Все, приїхали.
Погнали?
Так, ну що, їдемо? Їдемо, Володя має перед собою таке маленьке лобове. Там є ті горби такі, щоб ми се там не перекинули десь. Що ти, розумієш, де ти їдеш? Що не впевнений, підсвіти собі фарами. Підсвіти.
Ага, поняв, заблизько.
Трохи треба скрутити яркості. Я би підсвітив собі, бо я щось мені страшнувато.
Та їдемо добре. Та я бачу, де я їду.
Бачиш, де ти їдеш?
Ну а як же?
Ну реально, то треба потренуватися і чуть-чуть поїздити. Бачиш, то типа гілки низько, да?
Гілка низько.
А, і воно так засвічує. Бля, і Вова підсвіти, бо ніхуя не бачу.
Ха-ха, я бачу.
<laughs> Ну і було б добре, щоб то був планшет, щоб екран був більший. Ой-ой-ой, світи, бля. Я би казав, щоб ти світив.
Їде по дорозі добре.
<laughs> Добре їдемо.
Ну. Просто така дорога.
Ні, просто, ну, от ти дивишся, ти типу знаєш, куди ти їдеш.
Так.
А я хрен його знаю, куди я їду. Світи, Вова. Видиш там? О, ми вже десь там виїхали з тих корчів. Там є якесь вже світло.
Їха, блядь, бач, стягує вліво.
Наліво тягне?
Тягне наліво, сука.
О, впереді нас стоїть зараз дві машини. Якщо камерою дивитись туди, ми їх ще не бачимо. А отут вже на телефоні вже наблюдаємо, що впереді щось є. І камера дуже віддаляє. Вважай, вважай, бо тут стоїть, бачиш? От стій, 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 зупинись, зупинись. О, впереді нас стоїть зараз дві машини. Якщо камерою дивитись туди, ми їх ще не бачимо. А отут вже на телефоні вже наблюдаємо, що впереді щось є. І камера дуже віддаляє. Вважай, вважай, бо тут стоїть, бачиш?